У Кам'янці-Подільському на честь Дня Конституції біля ратуші відбувся концерт. Його організував благодійний фонд «Центр допомоги кам'янчанам-учасникам АТО», який працює з 2014 року. Захід відбувся за сприяння міської ради. У концерті взяли участь і діти, і дорослі. Танцювальні та співочі колективи міста підтримали ініціативу благодійного фонду, який наразі збирає кошти на чергову машину для Збройних сил України. Автівка відправиться в одну з бригад, яка виконує бойові завдання на Херсонщині.
Ворог хоче бачити нас слабкими. Я абсолютно повністю усвідомлюю, яка ситуація по всій країні. Я усвідомлюю, що можливо, комусь здасться недоречним співати пісень сьогодні. Основна, якби така мета цих заходів – дати зрозуміти, що ми непереможні, ми незламні, ми нікого не боїмося і ми будемо стояти до перемоги. І ми будемо співати патріотичних пісень в своїх містах, нікого не боячись.
Підприємці сувенірного містечка пожертвували фондові свої товари, які реалізуються на благодійному ярмарку.
Кошти, виручені від цих всіх чудових речей, чудового хендмейду, чудових мотаночок, були також спрямовані на Збройні Сили України. Тут на наші звіти, фотозвіти, це хлопці, які отримували допомогу з нашого фонду, це вже безпосередньо свіжі фотографії, це з 24 лютого починаючи.
На концерті увагу наших журналістів привернула жінка з прапором. Це Валентина, переселенка з Сєвєродонецька. Її місто вже опинялося під окупацією 8 років тому і було звільнене.
И батальоны, которые освобождали Северодонецк, расписались на моем флаге.
Новий виток російської агресії забрав у жінки все.
Было очень страшно. Пыталась сохранить что-нибудь хоть. Хоть дом, квартиру, бизнес. Ничего не получилось. Я приехала только этим флагом и с рюкзаком.
Валентині допомогли кам'янецькі волонтери. Жінка не занепадає духом і вірить у перемогу України.
Я знаю, что все буде Украина. Я вернусь домой, в Северодонецк. Все буде Україна. Слава Україні!
Де б не носила скофа по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях. Боляче, коли побачу вдалині рідний маяк. Хочеш море перейти до нього, але нема як. Рідна хата пахне пирогами з вишнями з печі. Снилось, як Світив фарами ближніми уночі. Бачу, баба з дідом в хаті крутили калачі. Он би зараз діда постукати по плечі.
На